Сьогодні я вам доведу, наскільки корисними можуть бути звичні для нас страви. Все залежить від приготування. Мене звати Юрій Ковриженко, і я покажу вам це на прикладі нашого національного рецепту. Зараз ми приготуємо ніжні вареники з вишнею, а тісто зробимо на основі полуничного напою від Herbalife Nutrition.
У блендер додаємо молоко та протеїновий коктейль від Herbalife Nutrition зі смаком капучино. Розведений на паровій бані желатин переливаємо в блендер та починаємо збивати. Суміш переносимо в сифон та заправляємо його. Розморожену вишню кладемо до миски та додаємо ванільний коктейль Формула один від Herbalife Nutrition. Перемішуємо. Переходимо до тіста. У миску додаємо полуничну Формулу один від Herbalife Nutrition, яйця, бурякову пудру та вимішуємо. Далі посипаємо поверхню столу Формулою три від Herbalife Nutrition та розкатуємо тісто качалкою. Вирізаємо з тіста кружечки, викладаємо начинку та ліпимо вареники. Потім кидаємо їх у киплячу воду на декілька хвилин. Прикрашаємо ягодами, м'ятою та поливаємо соусом.
Давайте спробуємо обов'язково з соусом. Наші вареники доводять, що десерт може бути корисним. Переконайтеся в цьому самі.